Нявк. В цьому вложику Івано-Франківськ за три дні. Перша соло-поїздка від artmeowka, купа цікавих локацій. Приємного перегляду!
Нявк, це моя перша поїздка в соло в Івано-Франківськ. On my back. Я їду до моєї подруги залишити самокат. Е, Надіюсь, вам сподобається перегляд.
На вокзал я їхала не сама, з моєю подругою Аничкою. Львівський вокзал прекрасний, як і потяг, який я побачила вперше. Потяг до перемоги називається, він був чарівним. Протерла стіл і дістала свій скарб.
Буду дочитувати книгу.
Мою любов і пристрасть до потягів просто не описати, але я буду це показувати кожним своїм відосиком.
Коротше, я приїхала, в дорозі я встигла поспати і заїсти шоколадочку. Тому мій настрій покращився, бо гормончики перед місячними дають по собі знати. А зараз буду шукати свій хостел і покоряти Франківськ.
Особливо обожнюю естетику вокзалів, коли хтось кудись їде, відправляється в подорож, повертається з довгої дороги.
Коротше, я проклала маршрутик до хостела, туди йти двадцять хвилин, тому я буду тьопати пішечки, буду роздивлятися Франківськ.
По дорозі я йшла промисловим дистрикт, так що оцей будиночок тільки впав мені в око, а так, в принципі, нічого цікавенького. За ваше здоров'ячко!
Без цього жити неможливо. Слаш є в Франківську, так що їдьте пробувати слаш. Мішала собі ківі і маракуя, чи щось таке. У мене маракуя, во. І ще топаю туди.
Моя хатинка на три дні.
Я нарешті знайшла хостел. А ще хочу їсти.
В принципі, не дивно, я завжди хочу їсти. Власне, розмістила свої ваули. Мені трапився доволі тихий і спокійний сусід. Самі apartments по собі нормікс, мені не вистачило трошки чистоти, тому що я сама замітала потім ввечері. Але як перекентуватися норм.
Вгадайте, хто йде з пакетом по Івано-Франківську. Нова мода, новий стиль. Бо я забула шопер, тому зараз йду шукати собі якийсь шопер.
Тут буде, власне, перехід від їжака до пса патрона.
Неподалік від хостела знаходиться Василіанський монастир царя Христа. Він був збудований у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році і сподобався мені всередині своїми вітражами та розписами. Я не віруюча людина, але та архітектура, яка залишилась після християнства, просто прекрасна. Інтуїтивно набрала в сторону центра.
Коротше, іду гуляти по базовій штуці на заході України. В більшості міст є, типу, так звані стометрівки. Іду гуляти по Івано-Франківській стометрівці. Те, що можу вже зараз сказати, тут роблять класні паніні, і тут дуже затишно і мило.
Якщо прямувати до ратуші, то ви побачите цей кафедральний собор Святого Воскресіння, так він так називається. Він мені сподобався своїми статуями святих, там навіть був Андрей Шептицький, і оздоблення всередині просто богемне. І, власне, ось і ратуша. Ось так вона виглядає. І ще я завітала у музей мистецтва Прикарпаття. Мені не так сподобалась робота, якщо чесно, як приміщення, в якому це відбувалося. Воно просто чарівне. Попереджаю вас одразу, там тільки готівка, і ось ця робота мені сподобалась, напевно, найбільше. Ну, власне, Львів. У нових містах я найбільше люблю блукати вуличками, тому що коли ти йдеш навпомацки, то можна знайти отакі скарби. Але одна із цілей – це була водойма, а саме озеро, яке є в Івано-Франківську. Але перед цим треба підкріпитися. Пекарня, запам'ятовуйте, там їх ціла мережа, і це тістечко просто живе в моєму серденьку понині.
Дивіться, там озеро. Я знайшла озеро.
Простір навколо озера наскільки продуманий, є бігова доріжка велосипедна для пішоходів, для велосипедистів. Просто, я не знаю, я ще такого не бачила. Це дуже круто. І івано-франківці створюють таку домашню атмосферу.
Біля озера так кайфово, я не можу. Прохолодненько, так і жити можна. І, до речі, набережна мені подобається більше, ніж в Тернополі. Вона прям така новесенька-новесенька, прям файнесна.
Якби ще не перепади настрою з місячними, взагалі все було ідеально. Але тут реально дуже файна набережна. Хотілося б, щоб у Львові теж було таке озерце і можна було приходити. Є, звісно, Алтайське озера, але моя подруга їх оцінила на чотири з десяти. Але правда, тут така чистенька водичка, так гарно. Я завтра хочу сунутися на річку. Коротше, попередній парк був дуже гарний. Тут буквально перейти через дорогу, тут буде ще один. Зараз будемо його оглядати. Але той безмежно гарний, але поки я вирішила обійти повністю все озеро. Це було дуже довго. Із прикольного там є волейбол. Можна на типу такому як скейті водяному покататись. Е, ну, і там прям така можна файненько побігати, покататись на самокаті, прогулятись. Коротше, круто. А ось цей парк, що навпроти, він мені трошки навіть чимось нагадує парк Горького, не знаю, по вайбу. Взагалі там одна закохана пара йшла, від них віяло вайбом Харкова, це дуже дивно, але іноді в мене таке працює. Песик.
Парк доглянутий, звісно, не як харківський, там просто все перфект, але доволі непогано. Також ось пам'ятник Шевченка, власне, в честь кого він названий.
Насправді в цій поїздці прикольно, ідеш сам, щось собі думаєш. Коротше, шукаю поміж дерев жертв для гамачка. Буду читати третю частину «Атлант розправив плечі». То так пахне просто прекрасно.
Мій гамачковий вайб Івано-Франківську не зайшов. Як бачите, тут у мене не дуже виходило його вішати, я навіть вперше в житті впала з нього. Але українчики так просто не здаються, тому все-таки в мене вийшло його файно повісити, читала «Атлант розправив плечі».
Посиденьки в гамачку з книгою були б ідеальними. Аби не голуби, які почали обсирати мій гамак. Тому збираюся іти додому. Такий ми перший день в Івано-Франківську. У мене ще вкусив комар. Можливо, я змонтую щось із цього і буду типу вложика з Івано-Франківська, можливо, ні. Побачимо. А поки буду чекати від комарів.
Рандомна вуличка додому просто вкрала моє серденько, тому що архітектура, вечір, милі івано-франківці і заходи сонця.
Поки нема сусіда мого, огляд на кімнатку. Таке в мене ліжечко. Мій кізяк, піжамка, шапка є. І стіл. Зараз в нього сідати малюватиму скетчі. З отаким видом. Я вважаю, прекрасно.
Куди ж без традиційних записів в особистий щоденник?
Тепер буду малювати скетчі.
Бо мені соромно. Мені треба намалювати чотири скетчі, щоб все закрити, бо я почала знову челендж, як завжди. Треба продовжити. Я буду лягати спати, щоб завтра не бути як какуля.
Власне, можете оцінити, наскільки в мене вийшло бути не як какуля. Приготувала собі смачний сніданочок. Дякую українській компанії «Їдло». Страва у них бімба. В тому хостелі під фікусом, в якому я зупинялася, кухня, ну, щоб приготувати чай і залити якусь таку страву швидкого приготування нормікс, але повноцінно там нічого не приготуєш, тому будьте готові.
Я вчора шатірнула слашем ще своє горло, <laughs> тому воно продовжило боліти, але буду полоскати. Взяла з собою їдло, моє улюблене з лапшиною по-флотськи. Снідаю і буду рухатись. Я хочу в місті погуляти, потім на річку, бо третя, четверта це буде най... Ні, не четверта, дванадцята, третя буде найспекотніше. І я хочу в цей період бути на річці. Таке.
Все вийшло рівно навпаки, і мене понесло до водички. Дорогу, до речі, мені підказав мій сусід. Дуже йому вдячна.
Я знайшла річку, йдемо купатися в неї. Пробираємося крізь хащі. Я знайшла якусь стежку. Є теорія, що вона веде до річки. Мені здається, вона справдиться. Так, вона веде до річки, я вже бачу річку. Прямо по курсу річка. Типу, тут максимально велике русло, але вона дуже мілка. І, типу, я так нирнула, там дуже мілко, але дуже-дуже великий потік. Мене так трошки принесло. Я встала знову. Але загалом річка — це круто, можна так на бережку сісти. Тут не такий великий цей потік і нормально. І ще тут такі камінчики, як ніби в Криму. Я не була в Криму, але кажуть, що там такі були. Але у мене, типу, річки, там невелике русло, і типу ти можеш зайти нормально покупатись. Тут мені трошки дивно, але вода така прохолодна, така кайфна. От тому я тут точно зависну ще на пару годин. Іду, коротше, з річки. Моя сумка з псом патроном. Прийму душки, буду далі йти гуляти.
Забігла в хостел, привела себе до порядку і завітала в милу кав'ярню, де трошки почитала і охолодилась.
Я страшенно вмираю від спеки. Тут двадцять дев'ять градусів.
От, але іду в промприлад, я вже його бачу. Мені цей заклад порадила пані, яку я рандомно зустріла у Львові. Вона гуляла з песиком, мені розказала. От, підемо подивимося, що там. Теж хочу там щось холодненьке купити. Це типу така штука, як у Києві. Там, де станція Арсенальна, мені здається, щось подібне.
Власне, заклад називається «Промприлад Реновація», тобто це взяли старий завод і перетворили в його крутий простір. Там був аніме-фестиваль якраз в цей день, але я побродила по коридорчикам, подивилась на круті простори і потрапила на лекцію про те, як працює наша культурна пам'ять від Тараса Лютого, і позазирала на полички з цікавими українськими книгами, тому раджу, якщо буде час, туди завітати, почилитись. Можливо, вам теж пощастить, як мені. Далі поблукала вуличками. Загалом Івано-Франківську є пласт архітектури, який заслуговує на вашу увагу. Позалипала на гру дідів шахи. Одна із моїх архітектурних фетишів – це отакі очка ілюмінатів на церквах. Це дуже цікаво.
Вирішила з'їздити на кладовище, називається Дем'янів В'яз. Надіюсь, як в Тернополі я не схоплю собі там кліща, але думаю, там будуть якісь старі поховання.
Поки їхала, обдивилася промислову та житлову забудову Франківська, вона доволі непогана.
Коротше, транспорт в Івано-Франківську обладнаний краще, ніж у Львові. Там такий кондиціонер файний, ти що. Але ходить оце, куди я приїхала, рідко. Мені тут треба буде щось дві години робити, але я думаю, можна буде вийти до дороги і там знайти. Побачимо, побачимо.
Через дорогу можна побачити такий цікавий храм.
На жаль, він відкритий тільки за записом. Тут таблички про репресії. Тут є мама киця. І вон є косенятко. Я діставала попити собі води. Прикольно, що тут є керниця. Я там ще цуценятко бачила. Обійшла я кладовище, воно дуже схоже на якесь нещодавно створене. Там тільки на початку є склепи. Зараз до них підійду, але загальна маса — це якісь нові поховання. От. <clears throat> Тому цікаво почитати буде історію цього кладовища, але я вже бачу, тут додалися могили воїнів. Це дуже сумно. Мені дуже тут Богоматір сподобалась. Це могила двадцять других років, тисяча дев'ятсот двадцять других. Ці гробниці теж тисяча дев'ятсот двадцять других, то, коротше, думаю, що це на початку дев'ятнадцятого століття вони були створені.
От. Коротше, мене автостопом підкинули дуже приємні люди до Вовчинець... Вовчинецького пагорба. Тому буду зараз трошки лізти.
Така несподівана пригода стала дуже крутим доповненням, тому що там був прекрасний аромат квітів, доволі такий пологий пагорб і чудовий вид на весь Франківськ, по якому я ось їхала на тролейбусі. Там ще є велотраса, але на неї в мене вже сил не вистачило.
Загалом тут дуже гарні квіточки. Е, і, типу, мені здається, тут прикольно е, прийти полазити по стежкам. Але це дійсно більше пагорб, ніж гори. Але, повірте, вам все одно все нудно не буде. Просто ви дивіться, як гарно. Краса.
Такі інстаграмні двері, з якими можна придумати якусь фотографію. І те, що мені прям впало в око, це бінокль, в який я порозглядала вершечки гір.
Знайшла собі таку файну панамку. Всього лише шістдесят чотири гривні. Я вважаю, ідеально, особливо для такої спеки, як тут. Це треш. Просто треш.
Залипаю на сосиску перед відправленням. Дякую за перегляд!